Вітаю вас, друзі! Ви на каналі hotabychwot, і сьогодні дивимось на об'єкт 277. Це просто якийсь шалений бій, сильний, просто дуже сильний бій на об'єкті 277. Так, сьогодні просто дуже швиденький бій, так що відразу протискай вподобайку, не зволікай, підписуйся на канал та пиши будь-який коментар. І так, ідемо по бою, це мапа Хайвей, кидає в нубку, без жодної артилерії в команді. І скільки він сьогодні напулькає, та як він це буде робити, відразу кажу, це такий 58% гравець, 58% до перемог у нього присутні. Ну, по рейтингу, мається на увазі Wargaming, то самої гри у нього близько 10 тисяч ВТР. Так що хлопчина, я так розумію, знає толк в цій грі. З нікнеймом Дектарьов, я так розумію, у нього нікнейм саме так буде звучати, і він не на боновому спорядженні зовсім, це закалювання. Закалювання, так, стабілізатор та досилач. І в нього ще інструкція стоїть на досилач, і в нього зараз завантаження кумулятива з пробиттям 340 мм. У нас тут альфа 490, і, до слова, він досить малувато відіграв боїв на цьому танку, бо тому що тут біля танка, якщо подивитися, отут на вухі команд, то у нього 22. Тобто він досить малувато заробив чистого досвіду, щоб отаку маленьку, досить невелику цифру показувало. І що? Два пробиття зараз даємо по ворожому ТНХ ТВЗ-51, це 9 рівень. І зараз що? Так, а що це зараз робить оцей хлопчина? Об'єкт 252У, це 8 рівень. Я не розумію, що він зараз там виробляє. Так, і зараз так, перше пробиття ми йому дали, вже і друге дали. От я дивився перший раз, зараз разом з вами я вже дивлюся другий раз оцей відосик, цей бій, цей реплейчик. І я не можу зрозуміти, чи це якась гра з ботами, чи що. Пишіть в коментарях обов'язково. І вже 2-1 рахунок, ми по хітпойнтам ведемо, ну, плюс-мінус на 1,5К. І зараз 60 ТП. Я так розумію, він відстрілявся, і ми сміливо просто зараз даємо знову ж таки друге пробиття. В НЛДшку по 60 ТП наш союзний Т-10 виїжджає і отримує від 60 ТП. Так, їде, от подивіться, нагло, нагло зараз відіграє оцей наш 277 і вже 3377 напулькав. Так, попередній відосик був на цьому танку Рембо. Так, зараз ми його не пробиваємо кумулятивом, там зараз зеленим світилося, я так розумію, можливо, там якийсь був фальшборд чи щось типу того. І зараз два Рембо, два хлопчини зараз відіграють на цьому танку, на цих танках вдвох, і зараз будемо проти них намагатися якось відігравати без шкоди для себе. Так, знову друге пробиття, зараз даємо вже знову по тому самому Рембо, 507 альфа чудово вилітає. І от хлопці от зараз просто зажаті. От зараз ми просто, от подивіться, в НЛДшку зараз шиємо, от Просто феноменальний бій, просто феноменальний. Вже 4800, навіть понад 4800 вже напулькав. Так, в верхню планку зараз пробиваємо. Чудово альфу ще й крутить. На кумулятивах 5 з копійками вже напулькано, 4-3 рахунок. Чудово, чудово. Дуже чудово. Так, от я дивлюся на поводження от команди противника. От ще раз повторюся, напишіть в коментарях. От зараз таке дивне, дивне трішечки поводження противників. От так, ми зараз вихопили і від ТНХ, і від Рембо. Я так розумію, що у ТНХ зараз не топова гармата стоїть, бо тому що він нам завдав тільки на 376. І що ми зараз працюємо майже по перезаряджанні. І бачили, яга їхала в цю сторону. Подивіться, відразу реагує на це Дегтяров. І що зараз уже чекає. Подивіться, чекає в НЛДшку. Даємо пробиття і... Як нам зараз пощастило, що як пан Зарясотий нас не пробив. Так, він був на стандартних бронебійних снарядах, але в нього просто повністю вистачає бронепробиття, щоб нас пробивати абсолютно майже всюди, ну, якщо не зважаючи на башту. І я так розумію, що по перезаряджанні ми ще раз маємо давати по як пан Зарясотому, тим більше. А ні, як пан Зарясотий забирає нашу АЄ Phase One, і ми зараз даємо пробиття знову ж таки вже понад 8К на пулькав. Рембо тут знаходиться, це вже останній противник, який тут залишився в цих дворах. Так, і розмінялися бронепробиттями з ворожим Рембо. 8700 вже напулькано, і Рембо вже залишається шотний. Ну, я думав, що він його ближче, бо тому що він вже шотний, він нам не цікавий, ну, але все одно хотів його добрати, але наші союзники нас випередили. Коленцем Т1Б також відхоплює від нашого 277, їде відразу, от подивіться, дуже агресивно відіграє, просто максимально агресивно, як тільки можливо. Нашого 277 залишається тільки 969 хітпонтів, тобто він шотний для яги, і вона відразу якраз дивиться в нашу сторону. Так, відстрілялася яга відразу. Ми виїжджаємо та добираємо там тільки 248 хітпонтів, але все одно. І якщо подивитися на мінімапу, от команда противника просто зажата. Так, що, не пожаліє кумулятивчик для гриля? Так, не пожалів. Рівнісінько середня шкода влітає 490 одиниць. І з фака 105-го зараз, я так розумію, ми будемо добирати. Так, знову ж таки, кумулятивчик, і ми його не пробиваємо в гусеницю. Чудово! Офіційно зареєстрованих уже повністю 10к на пулькано. Два танки знищено, три противника залишаються. Гриль 15 об'єкт 430, от зараз на якого ми дивимося, та ЦС-53. Так, дивіться уважно на об'єкта 430. Щось зараз неймовірне зараз робить ворожий об'єкт 430, ну, можливо, процентів так 90 я вам даю, що 430-й, швидше за все, бот.
Так, от зараз аж почав рухатися, коли отримав вже від іншого противника, бачили, і він відразу перевівся на нього. Я так розумію, що це була наша вафля Есота, тобто Фенікс. Зараз він позаді нас їде, оцей новий танчик, я записував відоси, хто не дивився по цьому танчику. Так, і рухаємось в сторону ворожої бази. Гриль 15, я так розумію, він залишається шотний, ЦС 53 також шотний. Ну, їдемо, їдемо. Ми, я так розумію, можемо витримати пробиття від гриля 15-го просто спокійно, бо тому що у нас понад 900 хітпонтів, у нього 750 середня, ну, звісно, максималка, якщо в нього вилетить, можливо, нас і забере. Так, подивіться, ще й гриль 15 нас не пробиває, у нас стандартний бронебійний снаряд, відразу добираємо гриля 15-го. І залишається тільки ЦС-53, шотний, 312 хітпонтів. Чекаємо до кінця перезаряджання, зводимося в НЛДшку та добираємо. Ось так ось, 16 673 одиниці заробляє, майстра, звісно, також. Сталева стіна, підтримка та основний калібр. І саме головне, подивіться, він напулькав 11 689 одиниць, 4 танки він знищив, 1468 чистого досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом він пішов в мінус на 31к срібла. Бій тривав, подивіться, не цілих 7 хвилин. І думаю, от в самому кінці я зараз покажу, хто додивився до цього моменту, можливо, варто показувати ще статистику. Ось нашого автора ріплею, як я і говорив. Тож, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!